Він народився 1 вересня у День знань. Сам наполегливо шукав істину і впродовж життя доносив здобуте до людей. Він був завжди у вирі подій, там, де писалась історія. Він докопувався до забутих глибин і голосно заявляв, що цього забути не можна. Під час своїх виступів часто з'являвся із книжкою в руках. Він завжди мав що продемонструвати чи зачитати. Його ходу і поважну сивину впізнавали здалека.
Отже, коли ви будете гуляти по центру міста, іти дорогою Богдана Хаварівського, товариша Хаварівського, батька Хаварівського, не забудьте подивитися на архів, другий поверх, там було його вікно. Не забудьте зупинитися біля пам'ятнику Незалежності. Він завжди на всі свята українські там стояв, говорив, радів, сміявся, розмовляв і цим самим був Хаварівським.
Він поспішав вивчене надрукувати, ним поділитись. Його боліло, що багато йому відомого піде у забуття. У нього було ще стільки планів.
Він вболівав, він мав райдужні плани на майбутнє. Він знав, що наступного року минає 100 літ від дня народження його вчителя Михайла Івасюка, батька Володимира Івасюка. Він носився з ідеєю видати книжку про Чернівці з нагоди цього ювілею. Нам завжди буде бракувати цієї людини.
Сьогодні ми сумом і жалем проважаємо останній путь Богдана Хаварівського. Напевно, сьогодні йому найменше за все потрібні наші слова. Йому сьогодні потрібна наша щира молитва, але якось так складається, що, на превеликий жаль, ми дуже мало говоримо людям доброго, дуже мало говоримо про людей добре, коли вони живуть. А коли люди відходять, тільки тоді розуміємо, наскільки ці люди були цінні, дорогі для нас, для нашого життя, скільки багато зробили для міста, для держави в цілому. Я думаю, що Богдан Хаварівський є прикладом того, яким має бути справжній українець. Він був одним з перших, хто боровся за незалежність української держави. Він був одним з перших, хто боровся проти комунізму, один з перших, хто відновлював, показує історичну правду про українські національні визвольні змагання. Мені особисто буде дуже не хватати. Я думаю, що і місто також дуже багато втратило, але є одна надія, що світла пам'ять про нього залишиться назавжди в серцях тернополян.
Поховали Богдана Хаварівського на Микулинецькому кладовищі у Тернополі.